Зараз дуже багато є таких моментів, що чоловік і жінка перебувають у шлюбі, цивільному чи будь-якому, і вони хочуть піти на програму допоміжних репродуктивних. А дійсно хочуть, він хоче здати сперму, вона яйцеклітини для того, щоб цю дитинку ембріон підсадити в матку, і ця ж мама генетична виносила свою дитину. Але чоловік не має можливості приїжджати в клініку.
Угу.
Він, наприклад, здав сперму, заморозив, і він йде до нотаріуса підписати такий документ, що він дає право підпису, що вона має право використовувати біологічний матеріал, має право підписатися, що він дозволяє.
Ні, це заява про дозвіл, про те, що він дозволяє використати його генетичний матеріал для запліднення саме цієї жінки.
У мене є питання.
Угу.
Він заяву на скільки часу пише? Рік, два, п'ять, на скільки часу?
Зазвичай немає терміну дії заяви, але ну, тобто воно не врегульовано, але є нотаріальна практика, що ця заява не може бути прийнята пізніше, ніж 3 місяці.